Росія різко посилила наступ на сході України. Ситуація навколо Покровська критична. За повідомленням Financial Times, невеликі російські групи прорвалися через українську оборону і почали просочуватись у саме місто. За даними спостережних груп, окупанти вже діють на південь від залізничних колій, що ділять Покровськ навпіл. Військовий аналітик Костянтин Машовець пише, що окупанти намагаються закріпитися в центрі та південній частині Покровська біля залізничного вокзалу, а ЗСУ тримають східні райони та північ міста. За даними Інституту вивчення війни, російські війська нещодавно просунулися вулицею Нахімова у західній частині Покровська. Про це свідчать відеозаписи з підтвердженою геолокацією, оприлюднені 27 жовтня. Ймовірно, у Покровську діє близько двох сотень російських військових. Вони ховаються у підвалах, вступають у короткі перестрілки і чекають підкріплення. Українські сили одночасно контратакують у районі Родинського. Бригада «Червона калина» запевняє, Родинське під контролем України. Російське командування перекинуло в район Покровська підкріплення до 10 тисяч солдатів із Центрального військового округу. Саме вони ведуть найінтенсивніші штурми.